І щедротами, і чоловіколюбієм єдинородного Твого Сина, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас воскресним днем. Сьогоднішній наш суботній вечір ми згадуємо, браті і сестри, святих завтрашнього дня, як і завжди в нашій церкві, ми завжди розпочинаємо день з вечора. І зараз ми на каноні будемо молитися, також чули в стихирах святих, яких згадує церква, життя яких би я сьогодні коротко хотів нагадати. Зокрема, йде мова про мученика Маманта і батьків його святих Феодота і Руфіни. Вони жили в третьому столітті, це було святе християнське подружжя, і свята Руфіна чекала сина, як ми вже зрозуміли, Мамонта, як потім його назвали. І розпоч... в цей період, ми знаємо, третє століття, це було гоніння на церкву, і на це подружжя доклали тим воїнам, які шукали християн, і їх привели на питки. Святий Феодот, знаючи свої немочі, молився Господу, щоби його не мучили, щоб він помер раніше мук, щоб не, не випадково не зректись Христа. І так і сталося. Цим життя підкреслює, що Бог завжди нам дає тільки такий хрест, який ми в силах понести. А свята Руфіна була мучима, не дивлячись на те, що вона була вагітна. І от під час цих мук вона народила сина, а сама померла. І сина цього взяли на виховання ті люди, які були причетні до мук. І цього маленького хлопчика Бог вів по життю, як він сам каже в Святому Письмі, навіть якщо тебе забуде батько і мати, я тебе не забуду. Ми знаємо, що наш Бог є особливий покровитель сиріт, вдів і всіх тих людей, які є, наприклад, інваліди, які є соціально незахищені, скажімо так. І от по життю сталося так, що він попав на виховання до одної багатої, тайної християнки, яка йому дала і освіту, і інші по людських мір-, мірках можливості. Але хлопчик, перейнятий духом християнським, перейнятий подвигом своїх батьків, які йому розповіли, які як померли, усамітнився на горі. І представляєте собі, чим він і прославився. Є така книжечка, яку ми читаємо дітям, як святі творили чудеса по відношенню до тварин. І от мученик Мамант там на першій сторінці завжди знаходиться, тому що так багато, як до нього приходило на цю гору звірів, не описується в жодного святого. Він кормив їх прямо з рук, це були різні звірі, і льви в тому числі, і звірі на, на завдячність до нього оберігали його від різних розбійників, як описує житіє, і пасучи там, наприклад, інших е, тварин, які дають молоко, він робив сир, потім цей сир віддавав усім нижчим. І так до святого Мамонта приходило дуже багато людей, які цілилися там по його молитвам. І святитель Василій Великий, який прийшов після століття, після того, біля тої гори в Кесарії Палестинській, де він був архієпископом, в своїх проповідях часто згадував цього святого мученика Мамонта, як того, хто творить і в його час, як говориться в житті святителя Василія, багато чудес, зокрема і до дітей. Тобто милість, яку він отримав від Бога, він не замкнув у собі, милість як сирота, а роздав іншим, в тому числі на тварин. Інший святий, преподобний Іоанн Постник, був патріархом Царегородським в шостому столітті. Це епоха, коли усі константинопольські патріархи були святими. Це унікальна епоха Константинопольської церкви, і його попередники, і наслідники, і всі, хто кого не береш в той період, які жили, це були люди святого життя. І сам титул його Постник говорить про те, що взяли його з монастиря. Ця людина не хотіла служити в архірейському сані, але повинувалася волі Божій через послух, який монахи дають Богу, вона просто прийняла це як волю Божу. Будучи патріархом, наступником іншого патріарха, який дав багато канонів церкві Христовій, він продовжив його справу і, зокрема, він дав таку книгу, яка називається Книга Епітімій. Як монах він дав правила, як правильно людей в тому чи іншому гріхі, гріху сповідати, накладаючи на них різні епітімії, тобто з грецької мови це означає лікарства. Коли люди приходять, наприклад, в важких гріхах вбивства, чи блуда, чи прелюбодіяння, чи ще якихось інших, і каються в цих гріхах. Будучи аскетом сам, він проявляв любов, і завжди ці правила говорять, якими і сьогодні користується наша церква, в тому числі і його правилами, цього святого Яна Постника святителя.
Він завжди говорив, треба дивитися не на сам гріх, який є завжди одинаковий у людей, а на саму людину. Тому що той же самий гріх, який скоїть, наприклад, священник і скоїть розбійник, один гріх, але потребує різну епітимію, для священника суворішу, а для розбійника м'якшу і так далі. Тобто, чи це жінка, чи це чоловік, тому що є гріхи, які, скажімо так, більше по природі в загальному склоні, наприклад, жінки, а є чоловіки і так далі. От він це розбирав і ввійшов в історію церковну як каноніст, як той, хто печеться про спасіння наших душ в канонах, зокрема в тих правилах, які стосуються епітимії за покаяння. Тому сьогодні хай Господь прийме нашу молитву до цих святих, яких ми згадуємо на цьому вечірньому богослужінні, і по їхніх святих молитвах помилує нас і наших дітей. Амінь. З воскресом.
Води дрелемання божественний, воєдино сонмище совокупивий і розділивий море ізраїльським людем, сей Бог наш препрославлен єсть, тому єдиному поім'яко прославися.
Воєдино сонмище совокупивий і розділивий море ізраїльським людем, сей Бог наш препрославлен єсть, тому єдиному по ім'яко прославися. Слава Господи святому воскресенню Твоєму, і же землю осудив приступшему, потом изнести плода терния. От терния вінець із руки законопреступної, сей Бог наш плотський приємий клятву разрушил єс, яко прославися. Пресвятая Богородице, спаси нас. Коліно преклоняет всякое естество небесних дівов, воплотшемуся із Тебе, со земними же достоліпно преісподня, яко прославися. Святий мучениче Маманте, моли Бога о нас. Небеса обходя, яко изряден мученик и трисиянные зари славные исполняяся, на землі чествующие Твои честный и светоносный день скончания божественного просвещения сподоби, преподобный.